Цього понеділка у парку культури відбулось справжнє магічне дійство. Гості заходу змогли поринути в українські традиції, які оживають у ніч на Івана Купала, свято, яке символізує народження літнього сонця Купала. Організатором цього дійства стала Подільська центральна міська бібліотека.
В рамках проєкту «Бібліотека просто неба» наша бібліотечна система щопонеділка проводить різноманітні, цікаві, пізнавальні, захоплюючі заходи. І сьогодні наша зустріч була присвячена одному із найцікавіших, наймагічніших свят, яке святкували ще з дохристиянства наші предки. Це свято Івана Купайла.
Цього дня гості заходу водили хороводи, ворожили, слухали купальські пісні, плели вишневі качалочки, якими потім прикрашали вербу, а також плели вінки. Директорка Подільського міського краєзнавчого музею Олена Зваліндовська провела майстер-клас з плетіння вінків та інших традиційних обрядів. Вона поділилася своїм досвідом і знанням та допомогла у створенні унікальних вінків.
Обмотали вище края, беремо ниточку і закріплюємо.
Не забули і про купальські ворожіння, під час яких кожен зміг дізнатись свою долю за допомогою стародавніх обрядів та символів.
Якщо вони зараз зійдуться дві,
Будете з коханим разом.
Все, будеш з коханим разом.
Не менш цікавою була і тематична виставка. Так, серед представлених книг були відомі твори української літератури, сучасні дослідження та фольклорні збірники, що детально описують традиції та обряди свята Івана Купала. Загалом дійство виявилось дуже цікавим та корисним.
Сьогодні я завітала на захід Подільської міської бібліотеки на честь свята Івана Купала. Тут було багато цікавої інформації та майстер-клас по плетінню таких віночків. Дуже дякую нашій міській бібліотеці.
Такі тематичні заходи дійсно є важливими, адже вони дають змогу поринутись у атмосферу давніх українських свят та доторкнутись до народних традицій. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.